Золотим левиком на рукаві. Там, у долині, при білім сонці, вітер гуляє в зеленій траві, там вийшли маршем молоді хлопці, з золотим левиком на рукаві. Прости, кохана, що тя покинув. Може, повернусь, а може, й ні. Йду воювати за Україну. З золотим левиком на рукаві. Нас не хмара стримать не сила, червона смерть у москальськім вбранні заплаче мати, згадавши сина з золотим левиком на рукаві, Небо розріжуть смертельні кулі, стріляним зорано землю в крові пощо вмираєш? Молодий хлопче, з золотим левиком на рукаві. Я не вмираю, я лише гину. Маковим цвітом зросту у траві, бо не забуде стрільця Україна, з золотим левиком на рукаві, бо не забуде стрільця Україна. з Золотим левиком на рукаві. Золотим Левиком на рукаві, з золотим левиком на рукаві читав Петренко Андрій.